убираємо податкову систему і вивод капітала за кордон, і убираємо це збільшення цінотворення держзакупівель там в рази, то нам ці органи не потрібні будуть. Ну, це ви самі розумієте. Управління державної охорони. Ви, я казав, ну, це більше відноситься так до забезпечення охорони наших найвищих державних посадових осіб, президента, міністрів, там, голови Верховної Ради, там, я так розумію, бивших президентів. Ми витрачаємо на це чотири цілих чотири десятих мільярди. Я вбачаю, що це надзвичайно величезна сума, вона як мінімум в десять разів повинна бути зменшена. Навіть не в десять, а майже в двадцять. Так, адміністрація Держспецзв'язку. Я відношу її до правоохоронної діяльності. Це раніше було орган, який, наскільки я пам'ятаю, Служби безпеки України. І тут